Токен Усика дав плюс сімдесят відсотків від моєї Т В Х. Як вам такий двіж? А я вам говорив, купуйте. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на каналі D S B F F CRYPTO. Обов'язково прошу вас підписатися, вам це сто відсотків не тяжко, мені це безмежно приємно. Як ви зрозуміли, сьогодні мова йти буде про нашого козака, про Олександра Усика, про його проект під назвою Ready to Fight, про токен, який дає вже профіт, відповідно, буде сьогодні максимально цікава інформація. Я вже зняв про це відео день тому, відповідно, і вже є результат. Тому обов'язково дивіться відео до кінця. Але перед тим, як я почну, прошу вас обов'язково, шановне товариство, підписатися на наш Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації, тут публікуємо свої угоди, відповідно, свої думки, все це максимально прозоро, максимально чесно, максимально безкоштовно. І ці думки, і ці, так би мовити, угоди приносять профіт, шановне товариство. Тому, якщо вас цікавить якісна і профітна інформація, ось погляньте, ЗК два ікса, відповідно. Це все в безкоштовному доступі давалося. Так, дев'ятого серпня, але ми закупилися, відповідно, є профіт. Хто хоче, той приєднується, відповідно. Хто не хоче, той просто спостерігає, але без профіта. Тому, тому, хто хоче, приєднуємося, посилання на канал Б під цим відео. О, давайте повернемося до нашого проекту під назвою Ready to Fight. Відповідно, від моєї Т В Х токен виріс на цілих п'ятдесят, можливо, навіть більше відсотків, шановне товариство. Плюс навіть сімдесят відсотків було. Плюс сімдесят відсотків. Тобто ті люди, які були підписані на мій Telegram канал, на мій YouTube канал, могли вже заробити плюс сімдесят відсотків. Поки що ми тримаємося на такій позначці, плюс тридцять чотири відсотки. Зараз навіть я вам показую, відповідно, плюс зараз тридцять чотири відсотки. І я гадаю, що токен буде далі розганятися. Чому я так гадаю? Тому що в мене є вже хороший досвід в плані того, що коли Олександр Усик перший раз бився з Тайсоном Ф'юрі, відповідно, тоді я зміг заробити близько вісімдесят відсотків, але токен виріс на сто тридцять відсотків. Зараз ситуація трішки інша. Ну, по-перше, поєдинок буде двадцять першого грудня, сьогодні вже шосте грудня, і наш токен просто укатався в дно. Уявіть собі, от саме тут відбувався поєдинок, тобто я десь отут зайшов, відповідно, ну так зараз розганялося все, потім відбувався поєдинок десь в цій точці, і потім після поєдинку він впав, і погляньте, на скільки відсотків від своїх, так би мовити, хаїв він впав на мінус, а, ну щось тут показує мінус дев'яносто чотири відсотки, хоча там в рази більше. Давайте поглянемо, поглянемо отут на біржі, відповідно, тому що там, я гадаю, не знаю, відсотків, можливо, чотириста. А тут також показує мінус сто. Ну, не знаю, чому так виникає. Але, врешті-решт, шановне товариство, якщо ми дійдемо навіть до тих позначок, коли оця ціна доходила, коли перший поєдинок був, то ми вже заробимо, заробимо нормальні кошти, близько двохсот відсотків. А я гадаю, він піде далі. Враховуючи те, що зараз вже тенденція хороша, зараз там Олександр Усик максимально буде привертати до себе увагу. Ну, ви самі розумієте, коли відбувається захід, напередодні там західу всі там починають на нього заходити на Інстаграм, відповідно, а Інстаграм в нього дуже шикарний.
Відповідно, тут уже Ready to Fight, відповідно, логотип даного токену. Потім в шапці профіля Ready to Fight він може навіть перейти, так само викликає. Тому двіжуха виникає дуже сильно. двадцять першого грудня буде поєдинок, відповідно. Тому, тому що, товариство, я все-таки схиляю до того, що токен буде рости далі. Якщо у вас є вільні фінанси, можете його придбати. Якщо ви просто спостерігаєте, спостерігайте, але спостерігайте завдяки моєму інстаграму, ой, кажу інстаграму, завдяки моєму телеграму, ютубу, відповідно, тому що поки що, поки що все супер, все класно. Тобто кожен, хто там дивиться за мною, міг вже прислухатися і мати вже плюс тридцять чотири відсотки. Про це я там транслюю в телеграмі, відповідно, показував свою покупку. На моєму зараз балансі скільки там? дві тисячі токенів, ну це в середньому десь оцінюється е, на, на сто п'ятдесят дев'ять доларів. Тому, шановне товариство, підсумовуючи це все, поки що все йде по плану, все круто, все класно. Е, поки що плюс, як далі буде, я не знаю. У мене цікавий експеримент виникає, про це я там знімаю в Тіктоці, в Ютубі, Телеграмі. Тому обов'язково прошу вас підписатися на мій Ютуб канал, на мій Telegram канал, жирну вподобайку залишити на це відео. І що нам залишається? Нам просто потрібно чекати, тому що профіт тут, я гадаю, буде однозначно, а там буде видно.